Сенатор-республіканець Ліндсі Грем приїхав в Україну вже вп'яте від початку повномасштабного вторгнення Росії. Зустрівся із президентом Зеленським, наголосив на важливості підтримки України і надсилання кращого озброєння – ракет «Атакамс» і винищувачів еф шістнадцять. Та найбільше уваги викликала його заява про мобілізацію в Україні. Американські політики рідко висловлюються на цю тему.
I want the Russians to see a more capable Ukrainian military.
Я хочу, щоб росіяни бачили більш боєздатну українську армію.
I want the Ukrainian people to pass mobilization reform.
Я хочу, щоб Україна зараз схвалила мобілізаційну реформу.
I talked to
Я розмовляв із радником з національної безпеки Салліваном перед відльотом.
Advisor Sullivan left, asked him, what can I do to
Запитав його, чим я можу допомогти адміністрації.
pick up We need more people in the lounge.
Він сказав, що треба порушити тему закону про мобілізацію, треба залучити більше людей у лави.
And I know it's really tough. I know you've had people fighting since day one. My father was in the Army Air Corps World War Two.
Розумію, що у вас там знаходяться люди з першого дня. Мій батько служив в авіаційному армійському корпусі, і коли він був мобілізований у Другу світову війну, це було надовго.
Enlisting, it was for the duration. Need to be taken out of the lounge, need to go in.
Але деяких людей потрібно вивести звідти і залучити нових.
So I am hoping on the mobilization
Тож я сподіваюся, що незабаром буде просування щодо закону про мобілізацію.
in the summer, fight.
Сподіваюсь, влітку, восени у вас буде більше військ, щоби надсилати їх у бій.
Hoping that we will find a way supplemental.
Чи не найбільше американського сенатора вразило питання у законодавчих змінах щодо зниження віку тих, кого можуть мобілізувати з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.
seventy percent of Republicans in the Senate understand the need to.
Я сподіваюся, що ті, хто може служити в українському війську, приєднаються до нього.
So the bottom line is, I would hope that those eligible to serve in the Ukrainian military would join.
Я не можу повірити, що це всього двадцять сім років.
I can't believe it's at twenty-seven. You know, after World War Two, everybody went to the fight for as long as it took.
Після початку Другої світової війни всі йшли на війну, настільки, наскільки було потрібно.
When my dad went in, he had no idea when he was gonna come home.
Коли мій батько приєднався, він не знав, коли повернеться додому.
So you're in a fight for your life.
Ви боретеся за своє виживання?
So you should be serving not at twenty-five or twenty-seven.
Тож ви повинні служити не лише у двадцять п'ять чи двадцять сім років.
На тлі заяв Грема оглядачі та демократи у Сенаті критикують його за голосування проти законопроекту для фінансування України.
That this happened without Iranian involvement in tobacco.
Сенатор, який раніше Київ активно підтримував, у лютому не підтримав законопроект, який передбачав шістдесят мільярдів доларів допомоги для України. Тоді він послався на позицію колишнього президента США Дональда Трампа, вказавши, що президент Трамп категорично налаштований проти цього пакету і вважає, що допомога має бути надана у вигляді позики.
Like this, and I just want to say that I have never seen the Republican Party.
З огляду на це, американський відставний полковник Роберт Гамільтон вважає заяви Грема щодо мобілізації в Україні сумнівними.
Lindsey Graham is not a good faith interlocutor on this topic.
Ліндсі Грем не є щирим посередником по цій темі.
Um, I don't think he's necessarily interested uh, in, in Ukraine maximizing its military capabilities.
Я не думаю, що він особливо зацікавлений у тому, щоб Україна максимізувала свій військовий потенціал. Якби це було так, він би проголосував за законопроект по Україні ще у Сенаті, а він цього не зробив.
If he were, he would have voted for the Ukraine aid bill that passed the Senate, which he voted against.
Я не думаю, що його мотиви співпадають з мотивами українців.
Uh, so that said, uh,
Попри це, Гамільтон згоден, що мобілізація додаткових сил потрібна.
this is an attritional War, right? This is stop. It, it is it is devolved into a war of position and attrition.
Це війна на виснаження, і у війні на виснаження для перемоги потрібні три речі: створення оборонних промислових засобів, потрібні люди та політична воля.
And there are three things required to win that kind of war: defense industrial capacity, manpower, and political will.
На думку американського генерала у відставці Бена Годжеса, для ефективної мобілізації Україна мала б не лише змінити закон, а й дати людям розуміння, що їх чекає в армії.
I think that um, there has to be improvements made to the recruiting system and the training base so that the thousands of Ukrainian men and women who want to serve, uh, but perhaps are reluctant because they're not confident that they're gonna be properly trained, equipped, um, or that they'll just get fed into a meat grinder, or that their family will not be taken care of should they be terribly injured or killed.
Я вважаю, що необхідно покращити систему набору та навчальну базу, щоб тисячі українських чоловіків і жінок, які хочуть служити, але, можливо, не впевнені, що пройдуть належну підготовку, будуть відповідно оснащені або ще їх просто кинуть у м'ясорубку. Вони мають бути впевнені, що про їхню сім'ю подбають, якщо їх поранять або вб'ють.
Не менш важливим, на думку Годжеса, є створення відчуття довіри і справедливості у суспільстві.
Is like a boa constrictor that just squeezes you.
Усі мають в рівній мірі вкладатись у перемогу.
The leadership, the president, the defense minister, the leaders in the Rada should speak to the Ukrainian people and say, look, this is, we are all making sacrifices.
Керівництво України, президент, міністр оборони, Рада мають говорити з народом та сказати: дивіться, ми всі жертвуємо, кожен повинен жертвувати.
Everybody has got to sacrifice. This is about the survival of Ukraine.
Це питання виживання України.
It's about the survival of the idea of Ukraine and Ukrainian culture.
Але все це буде погано сприйнято, якщо сини та доньки олігархів, наприклад, багатих людей чи політиків, якимось чином звільнені від служби.
Um, so the civilian leadership has to explain that and, and guarantee that people that come in, that are drafted or that come into the military will be properly trained.
Люди не захочуть відправляти свого сина чи дочку в армію. Тут потрібна абсолютна прозорість з боку еліт та уряду.
Про важливість мобілізації цього тижня говорять і в НАТО. Зокрема, на безпековому форумі у Києві керівник військового комітету Альянсу Роб Бауер заявив, що, на жаль, солдати вмирають і отримують поранення. Питання залучення більшої кількості людей до війська стає ще актуальнішим на тлі посилення мобілізації в самій Росії, кажуть експерти. У Головному управлінні розвідки Міноборони стверджують, що мобілізація в Росії після виборів президента стане більш відкритою. Андрій Борис, Голос Америки.